Отже, давайте з вами проаналізуємо завдання на поняття функції та читання і побудову графіка функції. Пригадаємо, що функція – це залежність однієї величини від іншої. Незалежну змінну ми називаємо аргумент функції. Залежна змінна – це значення функції. При побудові графіка аргумент функції визначає абсцису точки. Абсциси, пригадуємо, ми позначаємо по осі іксів. Значення функції визначає ординату точки. Ординати ми визначаємо по осі ігреків. Отже, завдання. Функцію задано аналітично. Аналітично це означає за допомогою формули y дорівнює 1 мінус 3х. Її аргумент визначено в межах від мінус 4 до 4 включно із кроком 1. Завдання 1. Складіть таблицю значень x і y. Друге. За таблицею назвіть y, якщо x дорівнює мінус 2, x, якщо y дорівнює 10. І третє. Запишіть відповідні значення аргумента і функції у вигляді впорядкованих пар чисел. Побудуйте на координатній площині точки, координатами яких є ці пари чисел. Отже, перше, складіть таблицю значень x і y. Таблиця складається з двох рядків. В перший рядок ми вписуємо усі значення аргументу, в другий рядок будемо вписувати всі значення функції, тобто результати обчислення. Запишемо нашу формулу, якою задана функція. Ще раз, y дорівнює 1 відняти 3х. Дещо збільшимо шрифт зараз. Отже, значення х нам вже задані. Вони нам задані в умові від мінус 4 до 4, включно із кроком 1. Саме ці числа ми занесли вже у таблицю мінус 4, мінус 3, мінус 2 і так далі до 4. А от значення y ми будемо обчислювати за допомогою заданої формули.
Ми це будемо робити так само, як в менших класах, в початковій школі, в п'ятому, знаходили значення виразу при заданому значенні змінної. Тому, оскільки у нас перше значення х мінус 4, ми записуємо, що y дорівнює 1 відняти 3 помножити на мінус 4. Дорівнює. Обчислюємо. Мінус 3 помножити на мінус 4 буде плюс 12. Отже, ми маємо 1 плюс 12. Маємо 13. Далі, для другого значення y обчислюємо 1 відняти 3 помножити на мінус 3. Знову мінус 3 на мінус 3 плюс 9, маємо 1 плюс 9 дорівнює 10. І продовжуємо обчислювати всі значення y для кожного значення x, вказаному у табличці. Для мінус 2 маємо 7, для мінус 1 маємо 4. Далі для 0 згадуємо, 3 помножити на 0 буде 0, 1 мінус 0 буде 1. Так, далі для 2, 3 і 4. І всі одержані значення ми тепер записуємо у табличку. Я не обчислюю тут до кінця, але зараз будемо заповнювати табличку. І так, якщо х був мінус 4, y вийшов 13, в табличку ми записуємо 13. Х був мінус 3, y вийшов 10, в табличку заносимо число 10. Х був мінус 2, y вийшов 7, заносимо число 7. Для мінус 1 у нас було 4, для 0 1. Для 1, якщо ми будемо далі продовжувати, буде мінус 2, мінус 5, мінус 8 і мінус 11. Ось такі числа ми одержимо, коли будемо обчислювати за допомогою формули всі значення y. Отже, перше завдання ми виконали. За таблицею назвіть y, якщо x дорівнює мінус 2. Отже, якщо Х дорівнює мінус 2, то y дорівнює, дивимося по табличці, мінус 2, y дорівнює 7, то y дорівнює 7. Є. Далі, якщо наступне завдання y дорівнює 10, y дорівнює 10, да? Коли ми не пишемо то, ми пишемо при, визначте х, да? При х дорівнює, шукаємо 10 мінус 3, при х дорівнює мінус 3, y дорівнює 10. Ну тут, в принципі, ми навіть якщо не пишемо, це в умові задачі є, а ми пишемо просто якщо. Без якщо y дорівнює 10, при х дорівнює мінус 3. Так, і нам залишається третє завдання. Запишіть відповідні пари чисел і побудуйте на координатній площині точки, координатами яких є ці пари чисел. Ми трішки пропустимо ці записи, але дивимося, в нас таблички ці пари вже видно. Ось вони. Кожна пара знаходиться в своєму стовпчику. Тому ми беремо олівчик, беремо координатну площину і на ній позначаємо кожній точки. І так, перша точка мінус 4, 13. Де вона у нас буде? Так, мінус 4. Ідемо від нуля вліво. Ось вона мінус 4. І 13 піднімаємося вгору. Да? Тобто точка буде десь ось тут. Далі, мінус 3, 10. Знову від нуля вліво на 3 і на 10 вгору. Ось вона наша точка. Мінус 2, 7. Від 0 на 2 вліво, на 7 вгору. Мінус 1, 4. 1 вліво від 0, 4 вгору. 0, 1. 0 навпроти 0 вгору. 1 мінус 2. 1 вправо, 2 вниз. Поставили точку. Тобто для побудови кожної точки робимо два рухи. Вправо, вліво, вгору, вниз. Так, як при програмуванні. 2 мінус 5, 3 мінус 8 і 4 мінус 11. От якщо уважно подивитися, ми побачимо, що всі наші точки, вони лежать на одній прямій. Тому я от зараз з'єднаю всі точки однією прямою.
Зараз трішечки її відкоригую. Ось вона йде. Подивіться, всі точки лежать на одній прямій. І ця пряма і буде графіком нашої функції. Ось ми функцію, подивіться, задали формулою, таблицею. Якщо ми запишемо пари чисел впорядкованим рядом пар чисел і графіком, ось ми виконали завдання.